Ну от саме як ставитись до того, що може бути не закінчення війни, а певне замороження?
Ну, якщо буде продовжуватися постачання зброї і надання далі допомоги, ну тоді позитивно.
А от загалом за останнім часом дуже багато з'являється таких прогноз, коли буде. Коли їх читаєте, як до них ставитесь?
Ну, я просто відношуся як до думки певних людей, але тому що якщо проаналізувати всі ті прогнози, які були, вони ні один не справдився.
А от якби це було саме не закінчення, а замороження війни, як би ви відреагували?
Ну, я думаю, що це один з тих варіантів, які реальні, на жаль. Ну, тобто, в нас на даний момент немає ресурсів, в першу чергу людських і збройних ресурсів для того, щоб повністю відвоювати ті землі Донецької, Луганської області. Ну і не тільки. Якщо Європа з Америкою змінить швидкість своїх поставок і кількість, можливо.
Дивимося новини, що є по факту. Прогнози — це на даний час щось сказати по прогнозах, ну, вони практично не справджуються.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.